І так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу оце друге місто, котре тут знаходиться недалеко від мого Маріуполя. Ну, Маріуполь ви всі знаєте, так він виглядає. Розбудовується, швидко росте, можна сказати. Ну, зараз не про це, зараз про тамто друге місто. Так воно поки виглядає, будується. Будується дуже помало. Будується воно погано дуже. Тут буде басейн, планується зробити. Ну, аквапарк, можна сказати. Але тут побудували стіну одну, тут зробили каркас, зробили дах і все. І закинули. Такі тут будинки, це вже тут мешканці самі собі побудували якісь. Такі вони тут страшні якісь. Давайте зайдемо, світла тут не світло є, але воно таке якесь погане. Тут живуть два мешканця, тут теж два мешканця, і тут кам'яна стеля якась така потріскана, і будинки якісь такі. Тут якийсь такий дивний будинок. В мене в моєму старому селі, пам'ятаєте, то що тоді я називав селом Маріуполь 3.0, такий самий будинок був. Я там його хотів купити. Але тут він з каменю зроблений. Ну тут такий тунель, це я вже тут робив. Давайте пройдемо. Тут такі якісь старі будинки, мало мешканців. І тут, до речі, будинок такий, як в моєму місті Маріуполь зараз. Такий самий будинок там. Оцей будинок тут мешканці Маріуполя будували, тому що вони сюди переселилися. Ну, місто, скажу, тут має раз, два, три, чотири, п'ять. І там ще 6, 7, 8, 9 хат. Всім па-па.